Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. В цьому відео я покажу вам, як в'язати резинку гачком. Це дуже просто, зараз ви самі це побачите. Резинка виходить еластична, не деформується, і нею можна в'язати як самостійні вироби, так і основу для інших виробів. Це у мене зв'язана резинка з повністю бавовняних ниток, вона трошки через це жорстка. Звичайно, якщо нитки будуть м'якші, то і сама резиночка буде також м'якша і еластичніша. А тепер я вам покажу з самого початку, як її в'язати. Для початку набираємо ланцюжок повітряних петель такої довжини, якої нам потрібна резинка. Це основа. Тепер для початку нового ряду робимо повітряну петлю підйому. Перший ряд пров'язуємо напівстовпчиками. Бажано не затягувати петлі. У мене на бавовняних нитках це трошки важко не затягувати їх. І зберігати, важливо зберігати однаковий натяг петель під час всього в'язання, щоб вона була рівномірна і красива. Дов'язали до кінця ряду, робимо петлю підйому, повітряну петлю, щоб перейти на наступний ряд. Тепер давайте подивимось. Тут у нас утворилася така косичка. Це коли я повернула в'язання, я бачу перед собою таку косичку. Але нам потрібна не ця косичка, а така сама, яка лежить позаду на іншому боці. Нам потрібна ось ця косичка. І зараз ми будемо в'язати наступний ряд за задні стінки оцієї косички. Ось за оці задні стінки. Не за задні стінки цієї косички, що видно тут, а за задні стінки косички, яка на зворотному боці. І цей ряд ми також в'яжемо півстовпчиками, тобто заводимо гачок у задню стінку, під задню стінку петлі, зачіпаємо нитку і протягуємо її одночасно і через стінку, і через ту петлю, що на гачку. І так робимо до кінця ряду, і всі наступні ряди будуть пров'язуватись так само. Як бачите, це дуже просто. Єдиний тут, так би мовити, слизький небезпечний момент – це не почати завужувати резинку, не почати скорочувати ряди. Чому? Зараз от ми дійдемо до кінця ряду, і я вам покажу. Це краще показувати насправді в наступному, бо тут на початку все трошки рихленьке. Дов'язали до кінця ряду, робимо повітряну петлю підйому, повертаємося назад так само напівстовпчиками. Так. І зараз уже в кінці цього ряду я вам покажу, в чому тут може виникнути проблема. Ось ми доходимо до кінця ряду. Бачите, тут остання петля, вона так уже ховається туди вглиб. Тому може здатися, що ми вже дов'язали, але насправді треба взяти ще ту стіночку, яка там ховається в глибині. Найкраще контролювати кількість петель, які ви пров'язали, кожен раз рахувати. Ну, тобто це найбільш надійний спосіб. От ми зробили петлю підйому і починаємо в'язати не сюди, звідки виходить ниточка, а в наступну стінку, і від цього починаємо рахувати петлі. Одна, дві, і так продовжуємо до кінця ряду, і при цьому рахуємо петлі так, щоб у кожному ряду вийшла однакова кількість петель. Ось тут, бачите, тут остання петелька, вона туди ховається. Якщо ви засумніваєтеся, чи треба її пров'язувати, чи ні, то дуже добре, якщо ви рахували петлі, то тоді тут не буде питань, чи це петля підйому, ось, чи це не оця крайня дуга, яку не треба пров'язувати, а ось саме ще остання дуга, яку пров'язати треба. Найкраще петлі рахувати. Ну, і як я вже сказала, важливо зберігати натяг ниточки однаковий під час цього в'язання, і тоді резинка вийде акуратною і рівненькою. Ось я вам покажу. Я починала на інших нитках. Бачите, вона тут така м'якша, м'якша і еластичніша. На бавовняних нитках, звичайно ж, вона жорстка. Але взагалі дуже, як бачите, дуже просто, дуже легко. Сподіваюся, що я зрозуміло все показала. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступних відео.